Початок огляду місця події. Огляд місця події проводиться у вечірній час доби. Статті двісті восьмої ка пе ка України. За частиною першої статті триста шістдесят дев'ятої фінансування або матеріального забезпечення кримінального правопорушення.
Я інспектор з дотримання прав людини Ізмаїльського райвідділу поліції.
Так, стаття двадцять дев'ять. Кожна людина має право на свободу.
На Одещині поліцейські затримали сорокасемирічного жителя Ізмаїльського району за підозрою в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, а також в обіцянці та наданні неправомірної вигоди службовій особі. Чоловік організував втечу за кордон п'ятьох своїх знайомих та запропонував прикордоннику хабаря, аби той у свою зміну забезпечив їм вільний перетин державного кордону до сусідньої країни річкою. Про таку пропозицію службовець повідомив керівництву і були вжиті заходи щодо документування злочину та затримання зловмисника. Чоловіки, які мали здійснювати сплав, повинні були заплатити організатору різну суму залежно від матеріальної спроможності. За свої послуги ділок отримав від них кілька тисяч доларів, дві з яких віддав прикордоннику. Фігурант забезпечив клієнтів двома гумовими човнами і на автівці привіз до водойми, де його було затримано правоохоронцями. Транспортний засіб, човни, гроші слідчі вилучили в якості доказів протиправної діяльності, а фігуранту повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, частиною третьою статті триста тридцять другої та частиною першої статті триста шістдесят дев'ятої. Максимальне покарання, яке передбачено санкціями цих статей – дев'ять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Слідчі дії тривають.